Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я б з вами хотіла поговорити про таку річ, як синдром меншовартості, зокрема, синдром меншовартості в українців. Знаєте, під час цієї своєї подорожі зараз я реально усвідомила таку річ, що українцям, і саме українцям, а також іншим народам, які жили під владою Радянського Союзу, роками, роками нав'язувався синдром меншовартості. Це робилося різними шляхами. Одним з таких шляхів було применшення та порівняння. Порівняння, наприклад, гарної жінки з парижанкою. Люди, ви бачили парижанок? Вони не завжди є дуже гарні, красиві і так далі. Не завжди є доглянуті і так далі. Вони можуть собі дозволити все, що завгодно. І це окей. І це окей. Бо ми всі люди. І це правильно, але це ми вже знаємо зараз. Раніше ж була залізна завіса, і вважалося, що в порівнянні з парижанкою це дуже-дуже круто. От, <laughs> це один з прикладів. Інше там могли казати, що якесь село в Карпатах виглядає як маленька Швейцарія. Ви знаєте, і там, і там є гори, і вони реально класно виглядають. І там, і там. І питання просто, як там чисто, як там, що там. І чи ми знаємо загалом про ці маленькі місця, які є дуже-дуже красивими. От, добре, це стосовно цього. Інакше те, що роками, роками робилося так, що забиралося знання у людей про їхню історію, літературу, якихось діячів, що взагалі відбувається. І навіть забиралося знання про ці мальовничі містечка, які є в Україні. До них неможливо було доїхати, добратися. І загалом вони занепадали через те, що люди туди не приходили і не було ніякого економічного розвитку. Вони зараз почали відроджуватися вже з часів незалежної України. І от це все, власне, сприяло тому, що ми собі думали, що хтось там десь є ліпший, але насправді люди є люди, вони є всюди, вони є однакові, можуть бути трохи ліпші, трошки гірші, дивлячись, яке в них виховання було. Але це все нормально. Ми маємо розуміти, що всюди є люди, і ставитися до всіх з повагою. Ну, напевно, окрім москалів, але то вже інше питання.
От, і також декілька думок, що ми можемо робити зараз для того, щоб, перше, викорінювати це з себе, по-друге, популяризувати те, що ми маємо. В першу чергу, це намагатися відновити знання з історії України, поглибити ці знання. Друге, це спілкуватися українською мовою, поширювати українську мову в світі. І третє, це популяризувати загалом українське. До прикладу, я, живучи в Нідерландах, розказую, що я купую одяг в Україні, замовляю, і мені його присилають, і майже весь мій одяг з України, і я ніколи не ходжу і не купую щось в мас-маркеті. От. Це цікавий момент. І якось так. Тобто, якщо ви бачите щось українське, підтримуйте, показуйте, що воно класне. І я думаю, що в нас скоро все буде добре. Слава Україні! Па-па!